Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топовий реплейчик на великому босі світу танків, як Panzer E 100 його бояться навіть бабахи. У нас тут найкраща топова пробивна гармата в грі, яка складає 420 мм бронепробиття кумулятивним снарядом. Але про це згодом. Сьогодні у нас грає гравець з ніком Мішель Лісерінг на мапі Ерленберг. Бачимо, у нас тут усі десятки, по одній артилерії в командах та по два легких танка. Так, ну що ж, поговоримо трішечки про гармату. У нас тут 170-мм гармата стоїть, де йдуть стандартні бронебійні снаряди, 1050 разової шкоди за постріл, 299 мм бронепробиття стандартним бронебійним снарядом та 925 метрів за секунду літають наші бронебійні стандартні снаряди. І головою йдуть у нас кумулятиви, де найбільше пробиття у грі 420 мм, теж 1050 середньої шкоди за постріл, та так само літають з такою самою швидкістю 925 метрів за секунду. І залишаються у нас осколково-фугасні снаряди, які теж літають з такою самою швидкістю 85 мм бронепробиття та 1400 разової шкоди за постріл. Так, ну що ж, 1008 у нас вже вхопилося, зводимося на Мауса, 1230 вилітає. Боже, це 1050 середньої шкоди за постріл, у нас 1230 вилітає. Це дуже шикарна альфа у нас. 1-3 рахунок, та ми програємо на... Так, давайте порахуємо, на 9000 по хітпойнтам ми програємо, а це дуже величезна різниця. Тим більше, що у нас пройшло менше 3 хвилин бою. Не знаю, що зараз наша команда робить, поки я озвучував нашу армату. Подивіться, як уже починають зливатися наші союзники. Ми стоїмо біля нашої бази. Оце досить цікава така тактика у нашого автора реплею, який вже показував на самому початку бою. У нас грає такий звичайний середній гравець. Так, зводимося. Тут уже є 100 борт башті і... Так, 1234 цього разу вилітає. От подивіться, яких у нас два постріли останніх залітає. 1230 та 1234 це максималка. Щось мені так здається, можливо, і не максималка, але це дуже шикарний показник середньої шкоди. Це вилітає занадто забагато, як середня шкода у нас написана до нашої такої улюбленої гри. 1-4 рахунок, і бачимо, противники вже починають нас об'їжджати. Тут уже Леопард 1 їде повним ходом до нас. 1-5 рахунок уже. Зараз так від'їжджає наш автореплею, швидше за все. Зараз буде план капкан, так і зводимося, і в борт 920 вилітає, забираємо Леопарда 1 і сьомий виїжджає на нас, ми намагаємося витанкувати його снаряд. Так, і подивіться, нам це вдається, не пробиває нас і сьомий. У нас завантажується кумулятивний голдовий снаряд. Зараз, швидше за все, будемо прошивати Іса сьомого. Подивіться, 6 тараном ми його з нього забираємо. 127 хітпойнтів. Так, зводимося в ЛДшку, 1084 хітпойнти забираємо з нього.
І знову забираємо тараном 54, як бачимо, і сьомий проти нас, це якийсь хрустик, <laughs> ми його просто з тараном забираємо у нього якісь копійочки, але як би там не було, у нас маса набагато більша. Так, і зараз буде підходити перезарядочка до кінця, кумулятивний черговий наш снарядик зараз будемо забирати Іса 7, швидше за все. Так, і подивіться, він нас починає закручувати і в борт ще й з гусеницею, ставить нас на гусеницю, 472 хітпойнти у нас забирає, і ми в аркадному прицілі його забираємо, 405 хітпойнтів. Тут уже 6065 хітпойнтів у нас вже забрано з команди противника. Тут ще й по нам влучає 121Б, 377 хітпойнтів з нас забирає. У нас вже майже знову завантажений черговий кумулятивний снаряд. Зараз будемо дивитися на гірку. Так, Т-110Е5, 1139 хітпойнтів в нього і Мантікора. Такого будемо стріляти. Зводимося в Т-110Е5. Борт, так і присилаємо йому на 1060 хітпойнтів. Це середня, приблизно плюс-мінус середня шкода нашого кумулятивного снаряду. Ми так його і забираємо. 8-9 рахунок, і ми вже майже зрівнялися по рахунку. Подивіться, приїжджає два фоша 155-х. Тут у нас можуть бути дуже величезні проблеми. Вони не знають, чи ми заряджені, чи ні. Тут наш автореплей прожимає. Потрібна допомога. Звичайно, потрібна допомога, бо тому що це два барабанщика. Фош 155, 368 хітпойнтів у нього залишається, він дуже боїться на нас виїжджати. Так і трішечки його було видно, але теж відхоплюємо від нього на 3 сімки. Починаємо клінчуватися з Фошом 155. У нас мотора немає, вибив нам Фош 155, 624 хітпойнти у нас залишається, ми шотні для нього, він забирає 750 разової шкоди за постріл, 3 снаряди у нього в барабані, хто не знав, у Фоша 155-го. Ми перезарядилися і в аркадному прицілі, ну це вже занадто, як би там не було, 420 мм бронепробиття, не знаю. Я теж думав, що нам цього вистачить, щоб пробивати Фоша 155-го, куди б ми не вцілили, але, можливо, ми могли вцілити йому в гармату. Невідомо, це дуже добре так не було видно. Так, знову підходить перезарядка до кінця, зеленим світиться і забираємо його 798 хітпонтів. До речі, нам поміг дуже наш союзний І-7, якщо б не він, швидше за все, у нас були б дуже величезні проблеми. 11-9 рахунок, і по хітпонтам ми вже йдемо нога в ногу, 8291 завданої шкоди. І бачимо тут делегація з важких танків противника Є100 та Маус. В Є100 294 хітпойнти, там нам ні про що, це не говорить, це дуже маленькі показники. Та ззаді, десь біля нашої бази, там на мінімапі видно А6 квадрат, А5, А6, там 121Б ворожий вже заїхав нам в тил, і він може до нас приїхати та нас закрутити. Оце теж може бути досить така неприємна ситуація для нас.
Але у нас на прикритті бабаха стоїть та артилерія. Тож зараз будемо дивитися, можливо, зараз будемо давати простріл по Маусу. От він просто по керунку, отак. Куди він дивиться, невідомо. Зводимося, у нас бронебійний снаряд 298 мм, 2208 хітпонтів забираємо з Маусом, ще й нас якимось чином не пробиває. Нам дуже щастить в цій ситуації. 9499 завданої шкоди у нас уже в кишені, 3206 хітпонтів залишається на команду противника. І хтось по нас починає стріляти. 121Б, подивіться, де він вже опинився. У Мауса 742 хітпойнтика. Ну, можна забрати, звичайно, у нас буде за 10 тисяч уже, якщо ми Мауса заберемо. Але, швидше за все, наш автореплей буде давати альфу по 121Б. Зараз будемо дивитися. Ми їдемо в сторону, у нас вже дуже шикарні показники по завданій шкоді. Так, і зараз будемо дивитися, у кого пощастить присунути. Ну, присувати будемо 100%. Об'єкт 140 уже наш союзний нападає на ворожого Мауса 121Б. Недалеко від нас вже підсвітився. До речі, ми могли отам на нього почекати і ми могли вже давати постріл по 121Б. Подивіться, він просто на нас їде, нічого не боїться, от, не знаю, <laughs> безстрашний 121Б. Так, зараз, можливо... Так, він виїжджає, 918 хітпонтів, 121Б забираємо, не знаю, з чим думає 121Б, оце невідомо. Перезавантажуємо черговий бронебійний снаряд. Зараз будемо забирати 121Б, ну, швидше за все, об'єкт 140 його забере. Так, що я і говорив, об'єкта 140 набагато швидше перезарядка, але він старанно забирає 121Б. Залишається тільки артилерія Т-92. Зараз наш легкий танк. Швидше за все, Т-100ЛТ буде забирати Т-92. Наш автореплей вже хвалиться. 10,5 тисяч уже настріляно у нього в копілці, 297 забирає Т-100ЛТ. Зараз перезарядка дійде до кінця. Ми вже піднімаємо гармату. Так, чекаємо, вже ми до нього не доїжджаємо. Ну що ж, звичайно, у нас тут майстер, браття по зброї, основний калібр та танки снайпер, але саме головне, 10 417 завданої шкоди, 4 фраги, 1289 з чистого досвіду, але на 7 тисяч срібла пішли в мінус. Це звичайний стандартний топовий бій від середнього гравця, навіть би сказав нижче середнього. Тож обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.